Всім нянькам няньки. Наступного ранку Ерік із Лусією зустрілися біля входу до школи. Він чекав на неї в навушниках, підключених до телефона. Спершись на огорожу і нахиливши голову так, що волосся закрило все обличчя. Лусія тихо поклала йому руку на плече, аби переконатися, що він не заснув, і мало не до смерті налякала. «Оу!» – вигукнув він, приховуючи свій переляк. «Оу!» – сказала Лусія, ховаючи усмішку. Разом рушили до класів. Лусія йшла попереду, простягнувши руку назад і злегка торкаючись Ерікової руки, заохочуючи його взятися міцніше. Після кількох спроб вона відчула, як сплелися їхні пальці. У животі забігали мурашки, за якими Лусія страшенно скучила. Так і йшли коридором, тримаючись за руки. Дехто зі школярів заздрісно дивувався їм услід, особливо дівчата. Лусія ж гордо усміхалася, Ерік з нею. Сьогодні після вигулювання собаки з Фрідою я поїду посидіти з сестрою. Лусія озвучила план, який обмірковувала мало не півночі. Так? Якщо хочеш, можеш поїхати зі мною. А як до цього поставиться твій тато? Звичайно ж, ми йому скажемо, що будемо разом вчити уроки. Лусія підморгнула, Ерік покивав. А ще сьогодні по радіо мають крутити їхню рекламу, тож вони разом зможуть послухати прем'єру. Гаразд. Ерік сильніше стиснув її долоню. Так вони йшли рука в руці до самих дверей своїх класів, де вже зібралися дві купки друзів. Скоро побачимося. Лусія поцілувала Еріка в щоку і відчула, як його обличчя спалахнуло, точнісінько, як і її. Здається, востаннє вони це відчували сто років тому. Розповіла на свою голову дівчатам про плани на вечір і посипалися приколи. Ага.
Навчитеся ви багато чому. Фріда штовхнула Лусію локтем і зімпровізувала кілька повітряних поцілунків. Ракель, Сусана і Беа вдавалися серіального голосами знущання. Лусіє, я тебе кохаю! Еріку, я тебе кохаю! Лусія просила подруг замовкнути, однак сама ледве стримувалася від дурнуватого реготу. Та й чого лукавити? Вона про це й думала, плануючи вечір з Еріком. От би настав нарешті цей день їхнього першого поцілунку. Але трохи лячно. Протягом уроків Лусія мріяла, як це бути так близько з ним, який смак мають його губи, яким буде їхній перший поцілунок, хоча ці солодкі думки водночас і тривожили. А якщо Ерік виявиться експертом, а вона покаже рівень новачка? Треба про все, про всяк випадок не забути почистити зуби після підвечірку і прогуглити поради на цю тему. Під вечір тато з Лореною збиралися на ультразвукове обстеження. Давід дав настанову доньці дивним жестом, чи то підбадьоруючим, чи стурбованим. Для нього взагалі дивна така неоднозначність. Ще ж ще пак донька вперше залишається з хлопцем удома наодинці, хоча з ними буде ще й молодша сестричка. Та це не має значення. Лусія підійшла до тата і поцілувала в щоку, пам'ятаючи, як його це, як йому це подобається. Щоб заспокоїти. Давид розгублено вийшов із дому. Помітно, що він залишив при собі деякі поради, і це точно не про те, які мають бути перший Лусіїн поцілунок. Повернутися вони з Лореною мають до вечі, до вечері.
Ти будеш чемною? Айтана стояла поруч, тримаючи ляльку. Я завжди чемна. Малявка пішла у свою кімнату, і Лусія скористалася нагодою, щоб підготувати вітальню до прибуття гостя. Поскладала подушки на диван, дістала з наплічника підручники, поклала стосом збоку. Скоріше як декорацію, а не за призначенням. Поглядала в дзеркало у передпокої. Хотіла переконатися, що вдягнена неформально і водночас не надто по-домашньому. Джинси, зелена сорочка з рукавами на три чверті і чорний плетений жакет. Пощипала щоки, перевірила, чи нічого не застрягло в зубах, і нафарбувала губи персиковим блиском. Ерік от-от прийде. «Лусіє, Лусіє!» – закричала Айтана зі своєї кімнати. Лусія побігла глянути, що сталося. Малявка сиділа на подушці, оточена розкиданими по всій підлозі Барбі й одержимими з ігрової шафи. Поглядаєш зі мною? Пограєш зі мною? І вручила сестрі смагляву Барбі. Зараз я не можу, сонечко, скоро прийде мій друг і ми сядемо за уроки, а завтра в гостях у нас буде, будуть дівчата, і ти допоможеш нам придумати костюми для ярмарку. Домовилися, Айтана наморщила носика і взялася за своїх ляльок. Не знаю, чи матиму час. Лусія усміхнулася з цього вибрику і повернулася до вітальні для остаточної перевірки простору. Увімкнула лампу, що стояла біля дивана, і вимкнула ілюмінатори на стелі. Так атмосфера буде більш інтимною. Під, від дзвінка у двері вона здригнулася, глибоко вдихнула і пішла відчиняти. Абсолютно спокійна. Ерік був нереально гор... гарний. Джинсівка, темно-синій балахон, джинси і чорні кросівки. Привіт! Ерік поцілував Лусію в обидві щоки, вона з радістю відповіла тим самим. Хлопець пахнув гелем для душу.
Айтана з похмурою пичкою все чекала на них у вітальні. Ерік привітно усміхнувся. Ти, мабуть, Айтана? Здається, ти більше, ніж мені розповідали. Неправду кажеш, я маленька, хіба не видно? Малявка повернулася навколо себе, Ерік засміявся, Лусія зітхнула, дивуючись, що в цьому смішного. Потім відвела сестру в її кімнату з ляльками і сама повернулася у вітальню. Ерік стояв на тому ж місці. Хочеш чогось випити? Так. Від Кока-Коли не відмовлюся. Лусія збігала на кухню і повернулася з двома бляшанками. Ерік так і не зрушив з місця. Сідай, почувайся, як удома. Дякую. Вони посиділи на диван, на дивані і поставили Кока-Колу на підставочки. Лусія згадала, що скоро по радіо мають прокрутити їхню рекламу. Підійшла до журнального столика і увімкнула музичний центр. Залунав голос Санті. Він брав інтерв'ю у якогось гурту, чия назва ні про що Лусії не говорила. Вона пригадала їхні радійні пригоди і розповіла Еріку. Скинула жакет, адже стало тепло. Це не від нервів. І просто подумала, про що ж поговорити, аби не зависала ніяка тиша. Хіба вам не потрібно робити уроки? Біля дивана намалювалася Айтана з Барбі і Кеном в руках. Лусія подала Еріку знак, що все добре. Так ось книжки, бачиш? І показала на стос біля журнального столика. Айтана пильно подивилася на Еріка і просто в лоба запитала. Ти експерт із лелек?